Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Вда... Бажаю вам вдало, вдалого цього сезону. У нас сьогодні двадцять, двадцять п'яте березня. Похмуро, але бджілки ось на водиці, на солоній водиці. Бджілки працюють. Гул, просто гул на кизилові. Бджілки працюють. У нас в ярові кизилу дуже багато. На підході абрикоска. Але час скоро буде. Сезон продовжується, бджілки працюють, активно носять пилок. Вже я думаю, що і якийсь нектар піднесуть. Але ми, я передивився за ці, коли були холода, передивився багато каналів і слухав багато лекцій, і особливо з, з нашого інституту бджільництва. І зрозумів, що ми, що зараз настав такий час, як для людей, так і для бджіл, дуже багато вірусів, дуже багато проблем, і ми маємо підтримувати здоров'я своїх бджілок різними народними методами. І так само ці, може якийсь і кліщик ще й впаде. Переглядаючи навіть стару літературу, я теж замітив, що ще ну, років тридцять-сорок назад пасічники давали підкормку такі, там як хвоя, ромашка, чистотілом обробляли. Іменно це написано ще в старих журналах і в старій літературі. Але я, продивляючи лекції багатьох професорів і раніше користувався, потім закинув і вже знову починаю відновлювати це по методу Рахматуліна. Що він рекомендує, Рахматулін? Перший раз після вже обльоту пролити хорошо жгучим перцем, другий раз через недільку пролити е, чосником і третій раз пролити, не знаю, що воно дає, п'ятдесят грам горілки на літр сиропа і пролити по вуличках. Ну, щось я в цьому засумнівався в горілці, чосником і перцем пролив і якраз третій, замість горілки, третій раз проливаю нашим українським препаратом. Ось такий препарат Бжоліус. Його рекомендують для профілактики різних захворювань, аскосферозу, різних гнильців.
Воно, воно підвищує яйцекладку матки, підвищує імунітет бджіл. І виходить, що краще пролити третій раз таким препаратом, ніж проливати там горілкою. Я не знаю, що вона дає. Ну, так що я замітив, що ми маємо піклуватися про наших бджілок. Уже не пройде той варіант, який просто дав весною там сиропу для, для розгонки і все. І вони купу меду принесуть. Можливо, і так, а можливо і ні. Е, вірусів, якщо послухати наших вчених, то вірусів дуже багато. Зараз потрібно використовувати пробіотики. Я думаю, теж ще раз обризкаю пасіку вже четвертий раз пробіотиком. Можливо, і п'ятий. Воно пробіотик не поміш... не помішає. Як я проливаю? Просто беру, розвожу сироп один до одного, роблю дирочку в бутилці і по вуличках проливаю. Пролив, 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 пролив. От і все. Звичайно, я не знаю, чи воно дасть користь чи ні, але вірити навіть цьому виробникові, який розробив, який, я думаю, що вони знають, що вони випускають. І також прослухати різних, навіть того послухати Малихіна, він проливає полином. А тут у цьому бджоліус сюди входить і полин, настойка хвої, настойка чеснику, настойка перцю, настойка ехінацеї, хвоща польового і екваліпт. Запах приємний, так що я думаю, що воно не, наско... не нашкодить. Добре, друзі, наші бджілки працюють. Я пролив півпасіки, але вже зранку почався льот. Я думаю, щоб не спровокувати якесь, якусь крадіжку, слідуючі півпасіки пролию вже з вечора. Добре, хай вам всім щастить і міцних, і здорових вам сімей.